Буду зараз ставити силікон. Хочу спробувати половити на силікон, бо бачите, скільки ловив поролоном, скільки ловив на мандулку, причому як я, так і Ромчик, але покльовок в нас не було. Хочу поставити кислоту, лимон. Я часто вам казав, що по холодній воді в мене чомусь частенько клює саме на лимон. І хочу поставити щось таке немаленьке, чотири дюйма, ось цей ріпер. Щось дуже хочу поставити. Буду оснащати його офсетним гачком. І як я показував у минулому відео, можливо, хтось з вас дивився, хлопці з компанії Wist доробили цього ріпера і зробили під, в ньому прорізі під офсетний гачок. Бачите, що зверху, що знизу є такі спеціальні прорізі. І буду зараз я оснащувати його на офсет ось таким чином. Давайте продягнемо нашу приманку. Тому що ловимо ми зараз на такій локації, де досить велика кількість зачепів, велика кількість затоплених корчів біля дна, і використовувати відкриті гачки не вийде. І дивіться, бачите, ось як чудово все це діло виглядає. Тобто реально ось гачок ховається в цю прорізь, він не так буде чіпляти коряжник, він буде його краще проходити, і при цьому буде краща реалізація покльовок, тому що, бачите, є куди приманці провалюватись. Ось через цю прорізь офсет може провалюватись під час атаки хижака, і це реально дуже і дуже великий плюс. Респект хлопцям, що дороблюють приманки, якщо бачите, якщо, якщо є чим доробити, то обов'язково треба це зробити. Так, і давайте грузик знову сорок грамів ставимо, тому що тут в нас така потужна течія, і тридцять два грами навіть не хоче місцями ловити дно. Тому ставимо сорокет. Сорокет наше все. Так, а ну, заводимо чебурашку, шукаємо нашу застібку і підемо спробуємо половити на силікон. Поролончик поки нехай відпочиває в сумочці, ну а ми покидаємо ріперка. Опа, є, друзі, риба на гачку. Ого! А хто це там у нас такий? А хто це там у нас такий давить? Бачили? На силікончик, на ріперка, але в кольорі моторне масло. О, вона. Щука. Це, друзі, щука. Так, а як нам її піднімати? О, вона.
Оба. О! Фортранчик справився. Фортранчик справився, Боромчик відійшов. Боромчик, друзі, відійшов далі по берегу, і підсак <laughs> був не розкладений. Вирішив не грати з вогнем, не давати слабину. І ось цю майже двушну щуку закинув я ось цією палкою на берег. Бачите? Паличка, як я і казав, з запасом потужності. Ну, тут така, зараз заважимо її, але я гадаю, десь кіло сімсот щучка. Спокусилася на ріпер чотири дюйми. Дивіться, ось такий в маслі. Я покидав на лимон, на кислоту. Була в мене холоста покльовка, ви бачили, да? Удар такий класний, порізав силікон, але більше вона не клювала. Вирішив змінити колір і спрацювало. Ну, така класна руслова щука, гарний розмір. Паличка взагалі порадувала без проблем. Бачили, круча метри, ну, три, напевне, да? Підняв, закинув, навіть не чекав Рому з підсаком, бо він дуже далеко відійшов. Я б до нього не, до... не, не докричався б. Що ж, давайте сфоткаємо її і продовжимо. Бачите, є щучі покльовки. До цього, ну, скоріш за все, щука була, але на сто відсотків обіцяти і казати про це не можу. І зараз ось знову така гарна берегова рибка. До речі, в п'явках щука, он, бачите, п'явка повзає. Повзає п'явочка. Вон, бачите, яка гидота. Тобто вона стоїть на місці і мало рухлива. Те, про що я вам і казав, вже пасивна така рибка. А ну стій, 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 стій. Стій, красуня. Зараз будемо фоткатись і продовжувати. Є! Є! Опана! Така обережна була покльовка. Ай-яй-яй-яй-яй. Саватка, диви, як включається. І... Ти що, як включається? А ну, давай підсачок, Ромчик. Ого, це щука, це щука. Мотає головою, друзі. Там... Ой-ой-ой, Ром. Я, звісно, не хочу приукрасити, але мені здається, що там непогана риба. Може, може, знаєш, палка легша по тесту. Загинає знатно. Такий на паузі тик легенький. Підсічка, я не знаю. Пішли туди, там спустишся. Давай, бо вона якраз туди йде. Давайте, друзі, за щукою. Ні, невелика, Ромчик, та щука. Давай, спустись. Давай, поки. Диви, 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 Ром, Ром. Он, он вона куди. Заплила.
Я ж казав, що треба зробити так, щоб підсак був в щучих слизняках. Давай. Є, друзі, щука. Хух, ну якось з горем пополам ми її витягли.
Точно.
Да, ну це така більша, ніж та, це двушка.
Та ні, така ж.
Зараз заважимо. Зараз ми її, друзі, заважимо. Ось така красуня стає другою заліковою рибкою на сьогоднішній риболовлі. Он лише джиголівка стерчить з пащі. Давайте її обережненько ось така. Ну, це така двушна, двушна щука. Бачите, гарні такі руслові щучки клюють. Ромчик вже допоміг на цей раз підсаком. Бачите, без проблем двушка сюди залазить, та буде і більше залазити. Треба піти зважити, подивитися, скільки вона буде по вазі. Мені здається, трішки більша. І он, дивіться, де мій ріперок. Бачите, все ж таки вірив я в цей лимон, знову повернувся до даного кольора, поставив на джиголівці тридцять грам, взяв легший комплект і розловив сьогодні цю прецерійну саваду. Ну, без проблем, дуже сподобалось мені, як включався бланк на виважуванні. Реально паличка відпрацювала на всі сто відсотків. Бачите, на цього, на фортрана впіймав, на саваду впіймав, ну, план мінімум виконав. Обидва спінінги не залишив сьогодні я без риби. Підемо, подивимось, скільки набрала ваги ця щучка. Цікаво, чи більша, аніж попередня, чи ні. Ну, мені здається, що трішки більша, хоча дуже вона на неї схожа. В пащеці, бачиш як?
Угу.
Джиголівка Дніпро Свинець без шансів. Тут гачки гарні стоять, барбаріани з гарним піддівом. І ось такий ріперок дарує мені вже другу покльовку на сьогоднішній день, але першу рибку саме на ось цей колір.